Порція новин про головні події середи. Мої вітання. Це програма «Час». І сьогодні у випуску дивіться про таке. Підготовка до страйку. Закарпатців закликають вийти на вулиці. Туристичне бездоріжжя. Автошляхи Свалявщини не без ям. Доля ялинки. Ужгородська зелена красуня дотепер на площі Театральній. Пожежні відпрацювання. Навчали жителів Берегівщини. Мисливська нарада. У Виноградові знайшли скажену лисицю. Крок у майбутнє. М-студіо почало працювати в цифровому форматі. Князівська кімната. Мукачевець представив на замку унікальну колекцію антикварних речей. Прокуратура підтвердила, за кривавий розгін Майдану нікого не покарають. Уже закрили справи проти Олександра Попова, Володимира Сівковича та інших щодо розгону студентів 30 листопада згідно із законом про амністію. Про це повідомила керівник прес-служби столичної прокуратури Яна Соболевська. Таким чином, Печерський та Шевченківський райсуди столиці виконали вимоги закону про звільнення від кримінальної відповідальності підозрюваних, обвинувачених та засуджених за події, що відбувалися у листопаді-грудні минулого року. Загалом по місту Києву закрили 35 фактових кримінальних проваджень. Різниці між Віктором Януковичем і Юлією Тимошенко у підходах до управління державою немає. Так прокоментував в інтерв'ю телеканалу ЗІК лідер Єдиного центру, народний депутат України Віктор Балога питання щодо небажання очільниці БЮТ змінювати чинну конституцію.
Я особисто ворогам своїм не бажаю, щоб хтось десь сидів в тюрмі. Так?
Так, але в виборах вона не зможе брати участь.
А тим паче вона жінка, так? Все-таки надія в неї вийти і бути учасником процесу. І для того буде все робити багато і Путін, і інші політики з російського спрямування, які в Україні працюють. І це, само собою, серйозний дискомфорт для Януковича.
Віктор Балога додав, у Юлії Тимошенко є надія звільнитися та стати учасником політичного процесу. І для цього будуть робити все, як Володимир Путін, так і українські політики російського спрямування. Тому що вона та жінка, до якої з повагою ставиться офіційна Москва, переконаний політик. Щодо введення особливого режиму, який так заперечує МВС, то Віктор Балога запевнив, що це фактично запровадження надзвичайного стану, але в менших масштабах. Закон чіткого визначення, що таке спеціальний режим безпеки, не дає. Уже зараз можна сказати, що особливий режим – це комендантський час, 24 години на добу в центрі міста. А це, в свою чергу, можливість пакувати людей серед білого дня і не лише активістів, а будь-кого, кому не пощастить опинитися не в тому місці і не в той час. Про що це говорить? Про те, що влада не лише не відмовилася від силового сценарію, вона до нього активно готується. А це означає, що всім нам ще рано розслаблятися і розходитися тим більше.
Закарпаття долучається до всеукраїнського страйку. Відбудеться він по всій Україні в четвер, 13 лютого. У такий спосіб українці планують висловити протест проти дій режиму Януковича, який здійснив спробу конституційного перевороту і розпочав війну проти власного народу. Цього дня всіх закликають вийти на вулиці і не працювати протягом години.
Боротьба за Україну, за її демократію, свободу слова, заможність. Так характеризує події, що відбуваються сьогодні у державі, пан Євген.
За Україну нашу неньку треба боротися.
Каже, разом і до кінця гасло революції. Відтак планує разом із іншими українцями страйкувати. До попереджувального страйку, який оголосили у четвер по всій Україні, планує долучитися і Ірина. Хоча й не впевнена, що це дасть якийсь результат.
Звичайно, що підтримую. Підтримую політику Майдану і згідна з тим, що вони роблять, тому що так далі продовжувати не можна.
Не може так продовжуватись. Безробіття, пенсії низькі, зарплати не кращі, а ціни європейські, обурюється й пенсіонерка пані Тетяна.
Ні з чого жити, ніяк жити. З 1100 гривнів пенсії. Зрушення треба, безумовно.
Я вважаю, що якщо вже людина щось почала, має йти до кінця.
Така думка більшості закарпатців. Люди хочуть нормального життя, стабільності та впевненості.
Влада має піти.
Щодо страйку, то його планують уже завтра. Організатори закликають вийти на мітинг або залишатись на робочих місцях, але не виконувати жодних обов'язків. Запевняють, це один із методів, який продемонструє владі, що український народ, який хоче жити краще, це не тільки Майдан.
Погані дороги вже не перший рік проблема номер один для закарпатських автомобілістів. Так водії Свалявщини дружно вправляються у фігурній їзді між населеними пунктами. Місцеві кажуть, автошляхи тут побудували лише до дорогих баз відпочинку. Далі суцільні ями. Проїхалися свалявськими дорогами і мої колеги.
Поволі їдь, далі заїдеш. Місцеві водії завжди радять приїжджим кермувальникам. На таких дорогах краще не поспішати. Великий ризик взагалі залишитися без коліс.
Що ходова розбивається, то і все. Що за свої кошти треба все, вроді за бензин треба платити, а факт тот, що дороги не платяться нічого.
Туристів тут не бракує. Свалявщина вабить мальовничими краєвидами. До того ж, в цьому районі зосереджена найбільша кількість санаторіїв та оздоровчих комплексів. Місцеві кажуть, автошляхи побудували лише до дорогих баз відпочинку. А варто лише відпочивальникам урізноманітнити своє дозвілля і проїхатись свалявськими селами, ці місця вони починають називати не інакше, як туристичним бездоріжжям.
Що ремонти доріг проводилися десь 3-4 роки тому. Тому проводилися ямочні ремонти. На даний час протягом 3 років ремонти доріг не проводилися.
Чому тутешні дороги в такому стані, місцеві пояснюють просто. Гарантію на ремонт автошляхів дорожники не дають. А от якби давали, тоді б і працювали на совість. Інше питання – якість самого асфальту. Навряд чи її хтось перевіряє.
Я рахую, що треба має бути представник з завода асфальтного, коли будується дорога, щоб правильно влаштування робили асфальту і щоб підпис поставили. Якщо правильно поставили асфальт, тобто проблеми тоді, якщо виникають якісь, то треба звертатися вже до заводу, чого асфальт неякісний. Тому що, бачите, ті ж самі ж ями кожен рік. Скоріше всього ж тут проблема і тих, хто укладує, і хто виробник асфальту, ну і місцевої ж влади.
Дороги, якими мав би опікуватись райавтодор, місцеві час від часу латають самі щебенем та камінням. Та такого ремонту надовго не вистачає.
У прошлому році ми самі з сільської ради засипували ріньов, яму. Взяли трактор, погрузили і потім лопатами розмітили. І своїми силами проводили ремонт.
Найбільше обурює водіїв те, що, збираючи кошти у вигляді дорожнього податку, який включений у ціну палива, уряд чомусь не поспішає використати їх за призначенням. А тим часом автомобілісти змушені долати екстремальні перешкоди на жахливих закарпатських дорогах.
Річка Лютянка, що на Великоберезнянщині, потопає у смітті. Місцеві кажуть, у всіх гірських селах відсутні сміттєві баки і урни. Крім відпочивальників, самі жителі подекуди викидають пластик і поліетилен у річку. Такий стан справ, на думку людей, відлякує туристів, які приїжджають здалека і сподіваються побачити зелень, а не забруднені гори. Проте взамін брудна вода і купа відходів.
Там, де закінчується хліб і починається вода, так називають місцеві село Люта, що на Великоберезнянщині. Селом протікає річка, яка тягнеться вздовж Карпатського хребта і впадає в Уж. Утім, милуватися водами гірської лютянки туристам заважає сміття, яке купами стоїть на берегах. Річка забруднена пластиком, поліетиленом і відходами. Сільський голова каже, Люта має великий туристичний потенціал. Одне із найдовших сіл України щороку відвідують тисячі приїжджих та іноземців. Попри це, є і багато проблем. Перша – відсутність звалища поблизу, тому й бруду в річці дуже багато. Сміттєвих баків немає, вивозити відходи також нікому.
На сьогоднішній день кошти відсутні. Якраз пару днів назад ми прийняли бюджет. Практично бюджет настільки натягнутий. Ну, найближче сміттєзвалище у нас в районі у Малому Березному, але воно таке полудіюче. Сміттєзвалище знаходиться в Ужгороді, але до Ужгорода довести транспорт, розходи. Організація плюс треба домовитися, бо просто так на сміттєзвалище скидати сміття не можна, треба договір.
Жителі щовесни самотужки збирають сміття у селі і за власний кошт по черзі намагаються його вивозити частинами. Місцеві кажуть, проблему вирішити можна. Головне, аби хтось серйозно взявся за справу, готові навіть добре платити. Вони бачать спосіб, як позбавити гірську місцевість від пластику, а це мінімум половини сміття як біля річки, так і у всіх відпочинкових зонах. Звісно, на це потрібно багато коштів, але заради екології варто спробувати, каже житель сусіднього села пан Павло.
Організатори, які На нашу закарпатську верховину привозять різні напої у петтарі, це мінеральна вода, це соки якісь непонятні, то хай би вони цю тару забирали від нас, якщо ми не можемо іншим способом вирішити утилізацію цієї петтари. Це смішно, але один із варіантів.
Жителі ближніх населених пунктів також нарікають, мовляв, річка забруднена від початку русла впродовж багатьох років. На їхню думку, проблема із утилізацією сміття на Великоберезнянщині відлякує туристів. Нині сміття у горах ніде дівати, проте влітку не буде навіть місця, аби скупатися чи напитися чистої води, вважають люди.
Ніхто нічого не робить, щоб цю напругу зняти з цим мусором. Фактично, в цій річці в дитинстві ми колись ловили рибу. Зараз тут риби майже нема. Люди просто не мають куди вдівати це сміття. Не в кожного є там транспортний засіб, щоб його кудись вивезти, і вони його просто викидають в річку.
Від Лютої і аж до Кострина неможливо не помітити і погані дороги. Яма на ямі. В селі кажуть, що подекуди туристи просто бояться їхати на власному транспорті до відпочинкових комплексів. Жартують, що дорогою можна загубити колеса. Місцеві власними силами намагалися полатати вибоїни. Сподівалися і на виділені кошти, однак їх не освоїли, розповів сільський голова Лютої.
Обласна адміністрація виділила нам 370 тисяч, значить, які мали освоїти облавтодор, але з них, на жаль, освоїлася тільки частина. Ми вже дійшли до того, от як ви бачите зараз на дорозі, що самотужки, самі великі ями, самотужки організували населення і завозили власним транспортом, завозили ті ями, які вже не можна було практично об'їхати.
Брудна річка і погані дороги нині роблять не найкращий імідж закарпатському туризму. Потенційно перспективні райони чекають підтримку від влади. А поки смітника тут не знайдеш. Риба водиться поміж пластику, а туристи не мають бажання приїздити сюди на автомобілях.
Податкова міліція Закарпаття припинила нелегальне виготовлення оковитої. На початку лютого до оперативного управління надійшла інформація про незаконне виробництво алкогольної продукції на території Ужгорода та району. Ужгородський міськрайонний суд отримав ухвали на проведення обшуків в місцях виготовлення та реалізації фальсифікату. У результаті перевірок припинили свою роботу групи осіб, які займались незаконною діяльністю, використовуючи три приватні адреси, а також приміщення одного з кафе Ужгородського району. Оперативники разом зі слідчими вилучили з незаконного обігу товару на суму 200 тисяч гривень. Усього з початку року податкова міліція Головного управління Міндоходів у Закарпатській області вилучила з незаконного обігу товарів підакцизної групи на суму більше 650 тисяч гривень.
Вона лишилася тільки в Ужгороді. Новорічна ялинка в обласному центрі стоїть дотепер. Святкове дерево з площі Петефі таки прибрали, а от на театральній ялинка все ще красується. За словами активістів, комунальники вже хотіли забрати ялинку, але міський голова забороняв. Кажуть, він сподівається, що зелена красуня може допомогти уникнути мітингів, які активно проходили на площі.
Лютий на дворі, плюсова температура, на деревах з'являються бруньки, пахне весною. Про новорічні свята вже всі забули. Місяць тому з'їли кутю, сьогодні вже ламають голову, що дарувати жінкам на 8 березня. Тим не менше, ялинка в центрі Ужгорода й досі радує, точніше сказати, дивує перехожих.
Та якраз говоримо, могли б вже забрати.
Можливо, в Ужгороді такі традиції, думають туристи. Ми запитали жителів, що вони кажуть про новорічний атрибут.
Ялинка у вас ще вдома стоїть?
Ні, звичайно.
Коли зняли?
Ну, ще після Різдва.
Дома? Дома вже ні.
Ялинки, скажіть, будь ласка, чи є у вас ще вдома?
Ні.
Ні. А коли зняли?
Десь після 14 січня.
Винеси ялинку, чи не кожен чоловік чує ці слова від дружини по новорічних святах. Гуляючи Ужгородом, містяни роблять висновок. Нема у місті порядної газдині, а точніше газди.
Лень знімати комусь, мабуть.
Я вважаю, що це безвідповідальність місцевої влади.
Бардак, да і все.
Нема кому прибрати зелений вже трохи стомлений новорічний атрибут. Ангели, зірочки, кульки, сніжинки стали розвагою для птахів. І не виключено, що деякі з них вже звили на ялинці гніздо. Можливо, місцеві урядовці й мають на меті збереження природи, або ж у такий спосіб нагадують ужгородцям про новорічний дух.
Ми звернулися були до мера, щоб якось він уже нарешті вирішив це питання, тому що ми бачимо, вже середина лютого, на вулиці плюс 11. Якщо він і вся його структура, комунальне господарство, ті десятки сотень людей, які там задіяні в цьому всьому, якщо вони не можуть прибрати ялинку, то вже гріш ціна їм усім.
Ще вчора в Ужгороді були дві прикрашені ялинки. Одну ту, що на площі Петефі, все-таки прибрали. Відтак представники Народної ради кажуть, мета місцевої влади аж ніяк не підняття настрою жителів.
Є інше пояснення, також дуже просте і логічне. Тут відбувалося постійно в грудні народні вічі. Таким чином, мер, можливо, сподівається, що тут стоїть ялинка, і це буде заважати людям збиратися тут на мітинг. Залишається сподіватися на те, що там хоч в когось в мерії є ще залишки розуму і адекватності, і цю ялинку зрештою приберуть.
Та коли ж все-таки зберуться господарники міста з духом і приберуть ялинку в місті, поки що невідомо.
Це була тільки перша частина нашого випуску, тож далі дивіться про таке. Мисливська нарада. У Виноградові знайшли скажену лисицю. Крок у майбутнє. М-студіо почало працювати в цифровому форматі. Князівська кімната. Мукачевець представив на замку унікальну колекцію антикварних речей.
Телекомпанія «М-студіо» вже почала працювати у цифровому форматі. Дивитись телеканал у цифрі віднедавна мають можливість жителі навіть гірських районів області. Перехід на новий стандарт, без сумніву, великий крок уперед, вважають закарпатці. Адже у 2015 році аналогове мовлення в Україні має бути припинене, і до цього часу всі канали повинні перейти у формат ДВБ-Т2.
Головна перевага нового сучасного цифрового формату в порівнянні із застарілою аналоговою технологією – це висока якість зображення і звуку, які без перешкод потрапляють до глядача, в тому вигляді, в якому вони, власне, виходять зі студії. Фахівці переконані, перехід на цифру – великий крок уперед. Аналоговий формат – це технологія минулого.
Тобто це йде інша передача сигналів. Тобто ставиться приставка, воно, скажімо так, переробляє сигнал більш кращий, і виходить більше каналів у нас. Краща якість, більше каналів.
Широкий діапазон робочих частот, відповідно, велика кількість телеканалів – головна перевага цифрового телебачення. Новий формат дає можливість в одному аналоговому каналі розміщувати до 8 цифрових. Це важливо, оскільки вільних аналогових частот на Україні вже просто не залишилося, а список телекомпаній, які хочуть розширити своє мовлення, тільки зростає.
З введенням цифрового телебачення збільшиться як і кількість програм, які маємо змогу дивитися, насамперед вітчизняних телевізійних програм, і дивитися їх у відмінній якості. Цифрове телебачення, воно саме спонукає вже до того, що якість буде набагато вища.
У 2015 році аналогове мовлення в Україні має бути припинене. До цього часу всі канали повинні перейти у формат ДВБ-Т2. На Закарпатті ліцензію отримали лише кілька телеканалів, серед них і М-студіо. Тож віднедавна дивитись телеканал у цифрі мають можливість жителі навіть гірських районів Закарпаття.
Уже наприкінці 2011 року було оголошено і проведено конкурс на отримання телерадіокомпаніями ліцензії на ведення цифрового телевізійного мовлення в Україні і в Закарпатті в тому числі.
На зміну величезним аналоговим передавачам приходять більш сучасні, компактніші. Передавачі цифрового мовлення встановлюють на кількасотметрових вежах, звідки, власне, й передається сигнал. Переваги нововведення глядачі відчують одразу. Єдине, що потрібно буде зробити – придбати підсилювач Т2. Закарпатці до переходу на новий формат мовлення ставляться позитивно.
Позитивно, краще, якісне буде телебачення, да і все.
Цифровое, наверное, лучшее качество, я думаю. Аналоговое, по-моему, уже не используют.
Нині практично всі країни світу впроваджують цифрову технологію. В Європі це вже зробили. Відтак з впевненістю можна сказати, ми йдемо в ногу з часом. Цифрові передавачі М-студіо встановлені в Мукачеві, Хусті, Рахові, Сваляві, Великому Березному. Тож місцеві вже можуть брати цифровий сигнал у форматі ДВБ-Т2. Окрім того, згідно законів, оператори кабельних мереж повинні включати у пакети мовлення місцеві канали, які транслюються на їх території. Тож уже відтепер аудиторія каналу М-студіо значно розшириться. Бачити нас можна в різних куточках Закарпаття.
Вірус сказу виявили у виноградівських лісах. Нещодавно мисливці району вполювали скажену лисицю. Тому працівники Виноградівського районного управління Держсанепідемслужби спільно з працівниками управління ветеринарної медицини Виноградівського району та керівниками мисливських угідь провели спільну нараду, аби запобігти поширенню сказу в дикій природі.
Лисицю, хвору на сказ, мисливець підстрелив ще на початку лютого. Те, що тварина хвора на небезпечну інфекцію, чоловік не знав, аж поки не отримав результати аналізів з обласної лабораторії ветеринарної медицини. Це і стало причиною зібрання ветеринарів та епідеміологів разом з виноградівськими мисливцями. Говорили, наскільки небезпечний вірус сказу.
На даний час існує реальна загроза спалахів собачого або так називаємо міського сказу, тобто із дикої природи у поселення, і можуть бути епізоотії.
Це вже другий випадок на Виноградівщині, коли мисливці вполювали хвору на сказ лисицю. 2 роки тому скажена кішка покусала жительку Виноградова. Тоді ветеринарна служба на 2 місяці ввела в місті карантинні обмеження та робили щеплення усім домашнім тваринам.
На ті населені пункти і на навколишню територію ветеринарна служба накладає карантин. Карантин – це означає, що ніяких бродячих тварин не повинно бути. Це більш жорсткий режим, і для мисливців це сигнал, що на далекій відстані від населеного пункту таких тварин можна відстрілювати. Далі лисиці, які є резервуаром сказу, значить, теж повинні бути максимально відстріляні.
Зараз відповідні служби вивчають ситуацію у селі Перехрестя. Тут теж введуть двомісячний карантин, а усіх домашніх тварин будуть щепити.
З початку року в Берегівському районі сталося 4 пожежі, в яких одна людина загинула і ще одна отримала опіки. І все через необережне поводження з вогнем. У зв'язку з такою ситуацією працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій в Закарпатській області провели пожежно-профілактичні відпрацювання з жителями Великобийганської сільської ради. Андрій Білканич докладніше.
Обережне поводження з вогнем. Саме цьому навчали працівники ДСНС жителів сіл Велика і Мала Бийгань, що відносяться до Великобийганської сільської ради. Навчання правилам пожежної безпеки рятувальники організували методом дворового обходу. Громадянам роздавали агітаційні листівки та спілкувалися з приводу обережного поводження з вогнем. Завітали рятувальники й до навчальних закладів.
Сьогодні ми відпрацьовуємо Великобигинську сільську раду. У сільську раду входять два населені пункти: Велика Бигань, Сільська Бигань і Мала Бигань. Значить, загальна кількість населення 3250 чоловік, біля 1000 домоволодінь.
Такі пожежно-профілактичні навчання ДСНС проводяться планово. І хоч на території сільської ради за останні роки пожеж практично не було, загалом в Берегівському районі з початком року вже виникли 4 пожежі, в яких загинула одна людина та ще одна отримала опіки.
Потрібно таке проводити. Не, я думаю, що не тільки раз у році, а ну, ваші інспектори, тобто інспектори приходять, ну то не таке масштабне навчання, як сьогодні. Це дає певний результат як для мешканців населеного пункту, так для школярів, так само для діточок в садику.
Як зазначають самі рятувальники, здебільшого причини пожеж пов'язані з порою року. Зараз взимку це переважно через паління цигарок, вживання алкоголю, що призводить до необережного поводження з вогнем. Весною та влітку спалювання сухої трави та чагарників. Також часто причиною пожеж стає застаріла електропроводка.
Частое возгорание, но это в основном неисправность электропроводки, это идет. Потом идет неисправность отопительных систем. Ну и третье, конечно, к сожалению, это курение в нетрезвом виде, к сожалению.
Працівники ДСНС закликають усіх дотримуватись правил пожежної безпеки, а у разі виявлення пожежі негайно повідомити про це пожежну рятувальну службу за телефоном 101.
Згідно з міжнародною статистикою, кожен третій у світі погано бачить. На жаль, невтішні цифри і на Закарпатті. Короткозорість, катаракта, глаукома. Що це за хвороби, знає практично кожен десятий. Очі – дзеркало душі, кажуть у народі. А як їх уберегти, розповідали в обласному центрі.
Ось такі черги під кабінетом з самого ранку зустрічають головного офтальмолога області щодня. Нічого дивного, каже Олег Мороз, адже за статистикою кожен сьомий пацієнт обласної лікарні лікується в очному відділенні.
Проблеми з зором для закарпатців були завжди актуальні. От хочу вам лише надати кілька цифр, щоб ви розуміли, яких масштабів сягає ця проблема. Щорічно до офтальмологів за допомогою звертається біля 320 тисяч дорослого населення.
Все більше пацієнтів і серед дитячого населення. Короткозорість, спазми акомодації – це ті хвороби очей, на які часто хворіють діти. Кон'юнктивіти, катаракта, глаукома та дегенерація сітківки. З цими захворюваннями борються дорослі. Пані Ольга перенесла інфаркт очей. Знає, що таке втрата зору.
До офтальмологів часто навідуватися, перевіряти просто зір. Дуже часто треба, не треба відволікати, якщо щось сталося, значить треба звернутися до лікаря. Зір берегти треба, кажуть, око це є світ, значить треба берегти, доглядати постійно.
Радить бережно ставитись до очних яблук. Серед інших пацієнтів і пані, яка має кілька порад для закарпатців.
То треба чорницю, ягоди пити, збирати яфини, чаї пити трав'яні.
Звідки беруться проблеми зору? Відповідь на це питання дуже проста, кажуть фахівці.
Шкідливий фактор наших новітніх технологій. Це мобільні телефони, це комп'ютери, це ноутбуки, смартфони і перелік таких саме технічних пристроїв, він поширюється і поширюється катастрофічними темпами. Я завжди кажу, за блага цивілізації нам треба чимось платити.
Іде зріст захворювання Особливо таких захворювань, як міопія, короткозорість, спазми акомодації, на що впливають ці методи. Незважаючи на те, що у кожного є комп'ютер, планшет, телевізор, мобільний телефон і так далі, використовувати ці методи дозовано.
Сьогодні в очному відділенні сучасна апаратура, лазерна корекція, професіоналів теж вистачає. Проводять фахівці і оперативні втручання. Хоч все необхідне для лікування є, краще його уникнути. Найчастіше ми самі можемо погіршити зір своїм психологічним станом, недбалістю. Менше часу треба приділяти комп'ютеру. Необхідно щодня вмиватися водою, промиваючи очі. Короткозорим не варто забувати про окуляри і побільше вітамінів. Не варто втомлювати очі, давайте їм відпочити. Знайте, все у ваших руках. Краще вас самих, ваші очі ніхто не вбереже, а слідкувати за ними треба, адже не дарма кажуть – берегти як зіницю ока.
Півжиття на пошуки та систематизацію і, як результат, унікальна колекція антикварних речей. Мукачівцю вдалося зібрати і зараз успішно демонструвати тематичну експозицію, яка є доповненням краєзнавчого музею паланок і викликає чималий інтерес у відвідувачів. Про таємниці та історичну цінність антикварних предметів дізнавалися мої колеги.
Облаштована зі смаком та за канонами 18 століття княжна кімната – результат життєвих пошуків мукачівця Тараса. Багато років він присвятив збору та систематизації антикварних речей і нещодавно вирішив виставити їх.
Вещи, как раньше делали искусство. Да? Вот это я все начал собирать. На данный момент и дома то же самое нету уже куда что ставить. Я собираю, реставрирую это все. И возникла идея, как <clears throat> это все, что я делаю, это нужно показать людям. Людям это интересно. История нашего края, именно людям она интересная.
Домінує в кімнаті угорська тематика. Колекціонер переконує, що експозиція повинна відповідати духу твердині, а її облаштування відображати умови проживання княжої родини. Родзинка інтер'єру – портретна стіна угорських королів. Робота над нею тривала майже рік.
Год найти всех королей и маслом художественная работа, оформление. Год. Год только королей подготавливалось именно вот на эту стенку.
Зібрати колекцію недостатньо, стверджує Тарас. Важливо відкопати історію, яка з тим чи іншим предметом пов'язана. А таких речей в колекції чимало. Тут і зброя, унікальні предмети вжитку та побуту, прикраси та витвори мистецтва. І про кожен з них колекціонер може розповісти дещо цікаве.
Это бутылка, вот глиняная бутылка Ференца Ракоци. Это 1700 год. Когда здесь встречали в замке послов Петра I, Богдана Хмельницкого, когда были торжества, в них было вино. То есть глиняное практически не сохранялось. Весы. Это 1700-1800 год был такой тип весов. Этими весами дурили простой народ. И в 1800-х годах уже был как общеевропейский весовой бунт. Люди бунтовали, что их обманывают этими весами. И вот короли, цари Издали указ, кого поймают с такими весами, это смертная казнь на месте. То есть этого не сохранилось, потому что уничтожали.
Власник експозиції сам проводить екскурсії для відвідувачів. Робить це із захватом. Свою любов до старовини та історії передає туристам.
Подобалась історія, всі правителі, які тут правили. Ну, цікава історія, що переходив і в багато років цей замок. Влаштування, яке відповідає запросам організму.
Гість зі столиці виявився не тільки шанувальником антикваріату, а ще й музикантом. Із задоволенням заграв на 200-річному фортепіано. Незадоволених княжою кімнатою немає, впевнено каже колекціонер. Люди, що потрапили сюди, бодай на кілька хвилин переносяться на 2-3 століття в минуле і можуть на собі відчути всі тонкощі аристократичного життя. А це вже не залишає байдужим.
13 лютого у вечірньому випуску новин дивіться про таке. Аварії через ями. Чи можуть водії звертатися до суду через погані дороги? Народне віче. Ужгородці продовжують протестувати. Гендерна рівність. У Мукачеві обговорювали жіночу позицію в суспільстві. Це повідомлення завершує наш випуск. У студії працювала Катерина Можаєва. Бажаю вам більше приємних новин і хай щастить. Побачимось.